шосте лютого, вівторок, говоримо про актуальне життя Кременчуцької громади і разом наближаємо перемогу. Ви дивитеся «Наш час». Вітаю. Насамперед про наслідки російської агресії. За минулу добу ворожі війська обстріляли територію дев'яти областей України. Ворог атакував сто п'ятнадцять населених пунктів та сімдесят три об'єкти інфраструктури з різних видів озброєння. Внаслідок ворожих обстрілів є загиблі та поранені серед цивільних, кількість жертв уточнюють. Вночі армія Р Ф знову атакувала житлові квартали Херсона. Від влучання боєприпасу загорілась господарча споруда, існувала загроза перекидання вогню на інші будівлі. Рятувальники швидко загасили полум'я. Слідчі документують наслідки воєнних злочинів окупантів на Сумщині. Загалом зафіксовано триста два удари. Внаслідок обстрілів загинув сорокарічний чоловік, ще двоє місцевих отримали тілесні ушкодження. Пошкоджено п'ять приватних житлових будинків, господарське приміщення, будівля трансформаторної підстанції. В ніч проти п'ятого лютого завдано удару по Вознесенському району Миколаївщини ракетою типу Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок роботи Сил оборони ракета не досягла цілі. Без руйнувань та постраждалих, повідомляє Миколаївська ОВА. Таким чином припускають, що противник перевіряє готовність наших систем П П О. Це цілком ймовірно свідчить про його підготовку до чергових ракетних атак. Про це в ефірі телемарафону розповіла очільниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Армія Росії вночі вдарила по Харківщині близько другої тридцяти у Золочеві Богодухівського району. Внаслідок двох ударів окупантів ракетами С триста зруйновано триповерховий готель. Загинув двомісячний хлопчик. Отримали поранення три жінки. Пошкоджено сім приватних будинків, дев'ятнадцять об'єктів цивільної інфраструктури, магазини, кафе, кіоски, два адмінприміщення. В Офісі Генпрокурора оновили дані про загиблих в Україні дітей. За даними ювенальних прокурорів, понад тисяча сімсот сорок дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Р Ф. Станом на ранок шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, п'ятсот двадцять три дитини загинули та понад тисяча двісті сімнадцять отримали поранення різного ступеня тяжкості. Далі новини від Генштабу про кількість відправлених до пекла росіян. Втрати російської окупаційної армії від початку повномасштабного вторгнення перевищили триста дев'яносто тисяч військових. Лише за останню добу сили оборони знищили понад тисячу російських загарбників, а також десятки одиниць техніки та озброєнь. Наші військові стоять за кожного українця і за кожен наш населений пункт. Шануємо захисників і захисниць.
Далі до міських новин дивіться нас по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наші новини у соцмережах, в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Залишайтесь поінформованими разом із нами. Слава Україні! Героям слава!
Задавай питання, хто вас сюди направив і з якою метою? Знімай на камеру. Вставай, біля, от вставайте вдвоєм, а ти задавай питання, хто вас сюди направив? Директор. Все.
Директор чого?
Фамілія, ім'я, отчество. Володимир Миколаївич. Що він вам сказав робити?
Мені зателефонували працівники завода, що до мене на, додому їдуть мені зривати і міняти замки. Я швидко сіла в машину і приїхала. На, вже був, починався процес. Ну я не дала хлопцям, я заїхала в двір. Він під'їхав і почав стоїв при мені, заставлять варіть, що ми чекаємо. Я визвала про поліцію і стала на воротах і не давала нічого заварювати.
Ось у такий спосіб минулими вихідними у селі Лутовинівка Козельщинської громади відбулася спроба виселення із будинку дружини військовослужбовця, який нині знаходиться на фронті. Сам будинок – то колишня контора, яку під житло дають співробітникам тамтешнього комбікормового заводу. У одній частині будинку проживає родина військового, в іншій – ще один співробітник заводу. Як розповіла пані Алла, її чоловік працював заступником директора на комбікормовому заводі, керівництво якого ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році надало сім'ї частину будинку для проживання. Нещодавно Алла вирішила звільнитись із підприємства за власним бажанням. І, схоже, реакція керівництва виявилась саме такою. Хоча до цих пір за її чоловіком, захисником України, залишається посада на підприємстві. У вирішення цієї проблеми втрутилось керівництво Кременчуцької ер ве а. Зі слів заступника очільника району, обидві сторони врешті дійшли згоди.
Була вчора робоча нарада, на якій були присутні я як заступник, мій колега Самойленко Віктор Михайлович, голова Козельщанської територіальної громади Троцький Олександр Андрійович, начальник Кременчуцької ер те це ка та ес пе Волков Мирослав Геннадійович, представник і начальник четвертого відділу Козельщанської ер те це ка. Запросили також ми на цю нараду сторону завод комбікормовий і пані Катерина, здається, Шумілова. Заслухали всі сторони, почули бачення. Ситуація досить, скажімо так, важка в тому плані, що це міжгосподарські відносини.
Також ми зв'язалися телефоном з іншою стороною, це не буду називати, військовослужбовець, почули його бачення, також зв'язалися із власником приміщення, який знаходиться зараз за межами, почули його е, бачення і е, домовилися, що е, пані Аллу, е, забув е, прізвище, виселяти не будуть е, до кінця опалювального сезону або до п'ятого квітня, або, можливо, ще по-іншому вирішиться питання. Але вчора наша зустріч проводилася десь близько двох з половиною годин. Як я вже сказав, було дуже важко досягти компромісу, але е, перші кроки були зроблені і маємо надію, що ситуація вирішиться позитивно і ця, ця соціальна напруга е, згасне.
Водночас, як стало відомо, обласні правоохоронці вже вивчають обставини самовільних дій щодо спроби виселення родини з будинку, як зазначено, вчинених усупереч установленому законом порядку. За даною класифікацією розпочато досудове розслідування. Стороні конфлікту надано рекомендації щодо урегулювання правового спору в рамках цивільного судочинства. Йдеться у повідомленні. Закупівля щодо поточного ремонту підвалу житлового будинку під найпростіше укриття в Кременчуці під прицілом посиленої уваги робочої групи «Прозорість і підзвітність». Про таке повідомляють на сайті Полтавської О В А. Як йдеться у повідомленні, цитуємо, податківці зазначили, що фізична особа-підприємець, яка виграла тендер, лише нещодавно оформила найманих працівників. На попередніх засіданнях фахівці звертали увагу на відсутність оформлених робітників як ризик порушень податкового законодавства. Це питання врегулювали. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує допомагати громадам слідкувати за ефективним і відкритим використанням коштів. Йдеться у повідомленні. Під час профілактичного рейду на Кам'янському водосховищі річки Дніпро вчора в районі дачного кооперативу «Зоря» в селі Кривуші Кременчуцького району працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили місцевого чоловіка, який на гумовому човні за допомогою сіток займався незаконним виловом риби. З місця події вилучено автомобіль ВАЗ, човен, двісті метрів сітки та близько десять кілограмів риби. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад тридцять дві тисячі гривень. За даним фактом внесено відомості до Є Р Д Р. Санкція статті передбачає максимальне покарання до трьох років обмеження волі. Тривають слідчі дії. Як повідомляють на сайті Полтавської О В А, вперше родина з Полтавщини отримає сертифікат за програмою «Є відновлення». Це сім'я з Великосорочинської громади. Документ дозволить придбати житло на первинному чи вторинному ринку або інвестувати кошти в об'єкт на етапі будівництва. Місцева профільна комісія погодила надання сертифіката у розмірі один і три мільйона гривень. Зазначено, мешканці області можуть отримати компенсацію за пошкоджені, а віднині і за знищені внаслідок війни будинки та квартири. Наразі у процесі розгляду ще одна заява на отримання житлового сертифікату.
Звертаюся до вас, вельмишановні наші пенсіонери славного міста Кременчук, а також до керівників нашого міста з проханням скасувати безкоштовний проїзд пенсіонерів у міському транспорті на час військових дій та перерахувати надані кошти на Збройні Сили України. Прошу прийняти таку постанову на сесії міської ради. Я розумію пенсіонерів, адже я сама пенсіонерка, що це заслужена пільга, але у скрутний для України час, коли наші воїни ціною свого життя захищають нашу Україну, щоб ми з вами могли спокійно в теплі спати, це буде щонайменше, що ми можемо зробити для перемоги. Прошу вашого розуміння і допомоги нашим воїнам.
Неабиякий резонанс викликав наш сюжет про матір українського воїна ладну віддати останні з пенсії Збройним силам України. І хоча ініціативу жінки про проїзд для Зе Ес У більшість сприйняла неоднозначно, в одному кременчужани одностайні – допомагати захисникам треба, але ще шляхом внесення пропозиції про скасування безоплатного проїзду у громадському транспорті.
Повідомляю голові міста Малицькому Віталію Олексійовичу, депутатам міської ради про те, що пенсіонери, в тому числі і я, не підтримують пропозицію Ніни Іванівни на введення платного проїзду на тролейбусах пенсіонерам. В зв'язку з тим, що міська рада не має права прийняти таке рішення, яке буде порушенням чинного законодавства України про надання безкоштовного проїзду пенсіонерам. Раніше вже було прийнято незаконне рішення міської ради, як, яке відсудила активна пенсіонерка, і дякуючи їй, ми перестали їздити в тролейбусах з десятої ранку і бігти, щоб встигнути сісти з третьої години дня.
Як наголошує активістка, якщо й допомагати від міста, то бажано коштом небідних можновладців, які не соромляться дерибанити людські гроші собі на премії і зарплати.
Чому Ніна Іванівна не звернулася за допомогою для Зе Се У до мера і чиновників міста? А я зверталася через газету до них, і зі свого карману ніхто не виклав ні копійки при їх заробітках п'ятдесят-сто тисяч в місяць. Чи читала Ніна Іванівна декларації міських депутатів, скільки там мільйонерів, скільки у них квартир, землі, валюти? А ви звертаєтеся до них відібрати у пенсіонерів право переміщення, без чого їх життя без ліків і хліба і води може скінчитися. Чому, Ніна Іванівна, не підтримуєте мене, коли я вже три рази Вистоюю з плакатом для вхо-, біля входу в будинок міської ради із зверненням до депутатів відмінити правку Лозового, що дозволить пустити для Збройних сил України мільйони і мільярди наворованих у державі із Зе Се У коштів. Ото де гроші, але наші депутати мовчать.
Жінка акцентує і на підтримці міською владою бездонної комунальної прірви для бюджетних мільйонів, які більше б згодилися воїнам на фронті.
На дві тисячі двадцять четвертий рік влада міста виділила, а депутати затвердили для роботи комунального підприємства Кременчуцької телера-, телерадіокомпанії провладного телебачення двадцять мільйонів гривень. То, може, ви їм напишете за допомогу Зе Се У, чи вони зовсім не потрібні? Ви ж прийшли не до них, а до візиту, бо знаєте, що його дивляться, а Т Р К – ні. У мене, як і у інших, виникло відчуття, що ваше звернення з вушками від влади. Пробачте, Ніна Івановна, якщо не так. Я знаю людей, які готові, правда, на словах, віддати все заради допомоги і перемоги. Може, і ви така, Ніна Іванівна, але я не знаю, як не знають і кременчуківці, не маючи відповіді на наші пенсіонерські питання.
І врешті постає питання, чи дісталися б кошти адресата, пройшовши так званий котел влади, резюмує активістка.
Волонтерство – це не відібрати у одних і віддати невідомо куди. І донатити треба знати куди і кому.
Гроші на Зе Се У. Саме під таким гаслом минулої суботи, третього лютого, у Кременчуці пройшла мирна акція. Небайдужі містяни вийшли на площу Незалежності із закликами до місцевої влади більше коштів виділяти військовим. Волонтерка Алла Буліна зазначає, подібні акції ініціює вже третій місяць.
Ми бачимо, що гроші міського бюджету Кременчука е, мало йдуть на допомогу Збройним силам України. Особисто спілкувалася з командиром однієї з Кременчуцької бригади, який мені сказав, що він був на прийомі у пана Малецького з запитом від військової частини і отримав відмову. І це мене е, заставило продовжувати виходити на ці акції. На питання, коли закінчаться акції, вимоги гроші на Зе Се У, відповідь одна.
Коли ми побачимо, що перше, збільшилася допомога е, всім військовим частинам, ну, пусть, хоча хай вони будуть кременчуцькі, але військовим частинам. А, друге, коли прозоро будуть звітуватися. І е, хочеться, щоб е, наші чиновники е, за- призадумалися, що, е, мабуть, треба тро- трошечки зменшити свої заробітні плати. А потім нам розповідають, що грошей в бюджеті немає. Також е, хочеться сказати, що в місті продовжуються некритичні витрати.
Як зазначила пані Алла, зокрема, некритичні витрати, то, приміром, фінансування комунальної телерадіокомпанії. Цьогоріч на неї було виділено понад двадцять мільйонів гривень. Алла Буліна також наголосила, бюджет міста на двадцять четвертий рік прийнято. Він складає три мільярди гривень. Відтак, вимога активістів виділити двадцять відсотків доходу на Зе Се У, а це шістсот мільйонів гривень. Втім, Алла Буліна зізнається, за час проведення акції «Гроші на Зе Се У» і у влади, і у кременчужан поки що не надто активна увага до заходу. Відтак, волонтерка разом з колегами того дня вирішили здійснити й автопробіг, аби врешті-врешт нагадати, як важливо підтримувати армію та наших захисників. Щоправда, у момент збору небайдужих містян перед автопробігом пролунав сигнал повітряної тривоги. У цілях безпеки правоохоронці закликали учасників акції пройти до укриття. Втім, кременчужани вирішили пройти до меморіалу Героям Небесної Сотні та прапорами України вшанувати пам'ять загиблих героїв. Не стояв осторонь і депутат міськради Богдан Лазоренко.
десять років в країні війна, і ці люди, яких ми бачимо зараз тут, це в першу чергу люди, які це усвідомлюють. Вони живуть, розуміючи весь біль втрат, який на сьогоднішній день в Україні. Ось, вони втратили своїх близьких, вони втратили своїх друзів. І сьогодні відбудеться акція «Автопробіг» в пам'ять і про заби-, і про загиблих, і разом з тим пам'ять про те, що кошти з місцевих бюджетів взагалі в Україні потрібно виділяти безпосередньо на Збройні Сили України як на головний пріоритет на шляху до перемоги. А зараз всі, хто прийшов, вони написали імена загиблих в пам'ять про своїх близьких на прапорцях України, сформувавши так звану Алею героїв. Я написав прізвище Даніїла Нетреби, воїна третьої окремої штурмової бригади Наймолодшого серед загиблих, якого я знаю, ну ось двадцятирічний хлопець, який героїчно загинув, виконуючи бойове завдання. Як бачите, що таких імен багато і деколи на прапорцях навіть не вистачає місця.
Участь у мирній акції взяв і військовослужбовець, гість зі Львова Тарас Прус. Наразі чоловік перебуває у відпустці у Кременчуці, рідному місті своєї нареченої, та, дізнавшись про захід на підтримку Зе Се У, одразу ж вирішив долучитися.
У мене душа зразу зраділа, що люди щось роблять, і це дуже важливо, що люди роблять. І я сто процентів вирішив підтримати, бо я знаю, як то важливо. Бо якщо нам треба єдність, як я завжди кажу, в єдності сила, правда і майбутнє. І тому разом ми обов'язково переможемо, і все в нас буде добре.
І вже по закінченні повітряної небезпеки учасники акції повернулись на площу, де кожен бажаючий поділився з присутніми своїми думками щодо дій або ж їх відсутність міської влади у війні.
Я настільки аполітична, я взагалі не розумію, що відбувається в Державній раді, хто за що відповідає, що там, хто розподіляє бюджети і так далі. Але навіть у мене з усім оцим моїм нерозумінням виникає питання, яким чином розподіляються мільйони гривень на закупівлю еф пі ві дронів на ФОПів, які ніколи цим не займалися і створені три дні тому. Тобто чому різко рієлтори, дружини депутатів, знайомі стали виробниками еф пі ві дронів і отримують контракти на шість, на сім, на десять мільйонів гривень? Тобто навіть у мене виникає таке питання. еф пі ві дрони грають огромезну просто роль на війні. Мій чоловік в Авдіївці, я точно знаю, про що кажу. Там е, військові Росії, вони навіть голову бояться підняти від того, що там багато еф пі ві-шок. Будь ласка, донатьте на всі збори еф пі ві, перевірені, звісно, і давайте задавати питання, чому наше місто купує еф пі ві у триденних ФОПів? І, за як-, і по якій ціні взагалі це відбувається? Тому що це ненормально. Таким чином ми війну не виграємо.
Я хочу сказати, точніше запитати одне в пана Малецького. По-перше, де ви сьогодні? Чому вас немає тут поруч з нами, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих наших воїнів? По-друге, до яких пір можна виписувати собі такі захмарні премії? До яких пір можна покривати таких головних лікарів, які не платять зарплату своїм працівникам, але при цьому отримують такі гроші, що людям навіть немає за що доїхати на роботу, а вони виписують собі захмарні премії? Мене цікавить таке питання. Чому в нас солдати деякі, які воюють, захищають нашу країну, отримують грошей менше, ніж наш міський голова? І до яких пір це буде відбуватися?
Відтак учасники акції наголосили, збиратися будуть, допоки міська влада не виконає їхні вимоги. І по закінченні виступів активісти під синьо-жовтими прапорами проїхали вулицями міста у рамках автопробігу. Згодом і на Свіштовському кладовищі вшанували пам'ять загиблих героїв.
Україна наша мати плаче раз за разом, коли в землю тих дітей ховає. Вона тіло забирає і землею покриває, пісню все про це співає, щоб їх душі мали спокій і на небо мали змогу відлітати у свободі.